Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми продовжуємо тему «Борона в кожній хаті». Борона вже у нас вижарена, і ми її сьогодні попробуємо на ділі. Ми будемо готувати сьогодні печерички, картоплю і м'ясо. Приємного перегляду. Ну що, починаємо. Розпалюємо нашу пічку. У нас сьогодні трохи вітер. Ну, подивимося. Відкриємо шуберт. Поки пічка розгоряється, я вам покажу, що у нас тут є сьогодні. Печерички, перець духмяний, часник, перець чорний, мелений, майоран, лаврове листя, сіль. Картопля наполовину відварена. Перше ми будемо просмажувати наші печерички. Наша борона вже прогрілась трошки. Даємо олію. Нехай вона прогріється і закипить. Так, олія наша вже прогрілася. Печерички наші помиті, підсушені, щоб вони були сухі. І виложуємо на борону. Борона має бути розігріта добре, щоб вони не варилися, а обжарювалися. За той час натремо чесничок. Долиємо трошки олії, наша олія випарувалась. Наші печерички підрумянюються. Треба їх перекидати.
Так, е, печерички вже у нас пожовтіли. Додаємо часничок і петрушку. І вимішуємо. Аромат пішов. Ось такі вийшли у нас печерички. М-м-м, смакота. Зараз будемо жарити м'ясо з картоплею. Так, піджаримо нашу цибульку. Додамо трошки олії. Цибулька наша має стати прозорою. Ось так вона виглядає зблизька. Борона справляється дуже добре. Нічого не пригоряє, не прилипає. Як на тефлоні. Цибулька вже наша прозора. Будемо висипати м'ясо з картоплею. Одною рукою незручно. Вогонь має бути добрий, щоб воно не остивало. Ось так воно виглядає. Нехай підтушується. Ця сторона під трубою сама гарячіша. О, все.
І будемо викидати картоплю. Картопля наша відварена. Не зовсім, а так, щоб законсервувалася. Ось так. Так трошки часу будемо її перемішувати. Додамо трошки олії, щоб воно не пригоріло нам. Можемо дати трошки лаврового листочка. Збираємо все в одну купку, так, з горкою, і будемо накривати. Зменшимо полум'я. Така у нас кришка, поливана миска з ручкою, і накриваємо. Все. Час від часу будемо помішувати. Ну, хвилин п'ятнадцять, щоб пройшло. За той час, поки воно тушиться, натремо чесничок. Додамо десять перчин духмяного перцю, ложку солі. Так. Дамо майорану з дві ложки столових, перцю чорного меленого, пів ложки і зира. Ну, десь так, чайну ложку. Її треба розтерти в долоні.
Так. Перемішаємо. Температуру впала, трошки піднімемо. Дамо перець і приправи всі. Хай вони віддають свій аромат. Чесночок, щоб всюди попало. І перемішаємо це все. Додамо води пів стакана і накриємо. Хвилин на двадцять-тридцять. Пізніше перемішаємо і будемо пробувати. І того вже пройшло більше тридцяти хвилин. Будемо пробувати. Перемішаємо. Майже готово. Картопля ще не готова. Ось так виглядає наше блюдо. Ми його ще зверху піддобримо нашими печеричками, які ми жарили до того. І накриємо ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно дійшло на маленькому вогні.
Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять отак. Ну що, вже пройшов час. Будемо пробувати наше м'ясо і картоплю, чи вони готові. І м'ясо. Так, м'ясо вже готове. Розлазиться. Картопля так само. М-м-м. Але смачно. Смак неповторний. І м'ясо так само. Друзі, всім, кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.